Сьогодні ми вітаємо наших найдорожчих людей, наших дорогих матусь, наших дорогих мам святом Міжнародним днем матері. Шановні присутні, зараз на футбольне поле запрошуються учасники матчу. Футболісти команд «Галич» Збараж та «Поділля» Велика Стадіон. Увага! Зараз на вас чекає цікавий сюрприз. На футбольне поле нашого стадіону запрошуємо наймолодшу за віком футбольну команду вищої ліги чемпіонату Тернопільської області з футболу сезону двадцять двадцять чотири команду «Галич». Сьогодні матері наших футболістів приїхали на цю гру. Зустрічайте футболісти Ф К «Галича» та їх рідні матусі. Прошу всіх любителів футболу встати і оплесками зустріти гравців футбольного клубу «Галич» та їх матусь.
Квіти матерям футболістів команди «Галич» дарують юні вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міста Збаража. Мама – це найперше слово, яке пестить слух до кінця життя. Найніжніші і найдбайливіші руки, найдобріше і чуйне серце. Мама – це наша святиня, мама – наш оберіг. Мама найпрекрасніша і найрідніша людина. І на сьогодні, і назавжди для кожного з нас хочемо висловити вам свою подяку за ваші безсонні ночі, за вашу ніжність, турботу та безмежну любов, яку ви надаєте нам протягом усього життя. Завжди буде сповнено любові та благополуччя. Завжди буде спокійно битися в такт із радістю, успіхом і гордістю за своїх дітей. Низький доземний уклін вам, наша повага, любов, дорогі наші матусі. І сняться часто зорі голубі. Чемпіонату Тернопільської області серед команд вищої ліги між командами «Галич», Збараж, Поділля, Березовиця оголошується відкритим. Команди просимо повернутися праворуч. Рівняння на державний прапор України. Слава Україні!
Вшановуємо пам'ять загиблих українців, військових і цивільних, героїв і героїнь, дорослих і янголят.
Ви назавжди в наших серцях.